Виконуємо номер чотириста сімдесят сім із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює сто двадцять градусів. Знайдіть внутрішній кут трикутника, несуміжний з ним, якщо другий внутрішній кут трикутника несуміжний з ним дорівнює вісімнадцять градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, зовнішній кут Б С Д у нас сто двадцять градусів, внутрішній кут вісімнадцять. Потрібно знайти інший внутрішній кут, кут Б. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут Б С Д дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Отже, якщо один з них вісімнадцять, то щоб знайти другий, потрібно від зовнішнього кута відняти внутрішній кут А. Запишемо це. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут Б С Д дорівнює сумі градусних мір кутів А і Б. Тоді кут Б дорівнює градусна міра кута Б С Д відняти градусну міру кута А. Це буде сто двадцять градусів відняти вісімнадцять градусів і отримаємо сто два градуси. Записуємо відповідь сто два градуси. Номер чотириста сімдесят сім із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.